Із Кашпурами у повному складі ми зустрічаємось у центральному парку Хмільника. Сьогодні, каже Юля Кашпур, той рідкісний день, коли всі разом. Роман звідси родом. 2016 року він добровольцем пішов боронити батьківщину. Через рік підписав контракт із ЗСУ. 2019-го отримав поранення поблизу Мар'янки, наступив на протипіхотну міну. В результаті втратив частину ноги.
Треть голені, по берці, грубо кажучи, тобто на рівні берці. Ну, в принципі, та протипіхотна міна, на яку я наступив, вона і розрахована, що ногу травматична ампутація по берці.
Саме в ті дні він і познайомився з Юлією. Її розрадити бійця, провідати його в шпиталі попросив командир Романа Кашпура. Таких хворих, пригадує дівчина, вона ще не бачила.
Тільки після операції, тільки після реанімації. Лежить улипка на лице, і тоді сказав, каже, тепер я буду залізний скіф.
Психологічно до такого був готовий з перших днів на фронті, каже Роман, тому й депресії не було.
До свого поранення я бачив неодноразово, тобто під час бойових виходів розвідувальних, як люди наступали, як втрачали кінцівки. Але попри те, навіть не дивлячись на те, що от я побачив вживу, як це буває, що трапляється, ми все одно продовжували це робити.
Юля волонтерить з 2014 року, сама харків'янка, з Ромою спершу дружили, а потім він запропонував бути разом.
Він каже, слухай, а давай жити разом.
Весілля відгуляли у Хмільнику.
Я хочу стати тим. Я хочу стати тим.
Пісню, на яку змонтовано весільний ролик батьків, Ваня знає на пам'ять. Син росте патріотом, каже Юля. І тепер, як може, допомагає ЗСУ.
Ми зупиняємо машини і передаємо гроші на ЗСУ. У нас на блокпості було десь 4 хлопці. Я там командир.
Через 9 місяців після втрати кінцівки Роман вирішив взяти участь у іграх героїв. 2 роки поспіль перемагав: 2020-го в категорії профі кросфіт, 2021-го кросфіт та підтягування. Цього ж року на протезі встановив рекорд України на Чугуївському аеродромі. 5,5 метрів за 50 секунд протягнув на собі Ан-26 вагою 17 тонн.
Ідея цього – це мотивувати хлопців і не тільки поранених, важко поранених. Наразі багато і цивільних постраждало, постраждали і діти. Тобто своїм прикладом доводити, що життя після ампутації далеко не завершується, а це просто інша сторінка вже.
24 лютого Кашпурів застало у Харкові. Добу вони добрались до Хмільника, а потім Роман пішов на війну. Юля каже, навіть не намагалась зупинити чоловіка, і те, що він на протезі, не аргумент.
Ти просто розумієш, що ти маєш бути там. І все. Тобто По-іншому ніяк. І тому стримувати Рому, тим паче в його випадку, ну, це було безглуздо. Покажіть мені двоногого, котрий може порівнятися з ним силою духу і моральною якоюсь стійкістю.
До Харкова Роман повернувся 1 березня. Повернувся на непристосованому протезі. На ньому і провоював півроку.
Купальний він годиться тільки для ходьби і купання, тобто в ньому бігати якби, і виконувати якісь роботи неможливо. Але я для себе зробив відкриття щодо купального протеза, що коли танк прямою наводкою стріляє і складує дома як карточні будиночки, вони розсипаються, на купальному протезі можна бігати.
На Харківщині, розповідає Роман, стояв на обороні Салтівки. Там кожен день, кожен вихід закарбувався на все життя.
Був один вихід в сіру зону, і туди нас йшло двоє людей, там було на протезах з тої групи. А наше завдання було виявити танк ворожий, який постійно обстрілював, кошмарив Салтовку, і знешкодити його.
Додому Роман заїхав ненадовго. Нарешті змінив протез. За кілька днів знову на Харківщину до бойових побратимів. Залишитись вдома, каже, не може.
Потрібно пам'ятати, що Україна до сих пір існує, живе і продовжує боротись, нав'язувати боротьбу, та ще й вдається контрнаступати. Мабуть, за ентузіазм і героїзм всіх, хто зараз зі зброєю в руках, тобто людський потенціал. Це єдине, що зараз веде нас до перемоги і приведе до перемоги.
Патріотами Юля та Роман виховують і своїх синів. Це їм жити в мирній і щасливій Україні, каже Роман. Тож мають любити і бути готові боронити її від ворогів.
Сань, ти в армію підеш батьківщину захищати?
Так.
А Ваня, ти в армію підеш?
Да.
Чудово.
Ольга Орел, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниччина.